Всі... Всім привіт, з вами Нетвікс. Я буду апатися з десять тисяч сто п'ятдесят кубків, хочу нині апнути. Ну, давайте іграти. Я надію, що я за цю серію апну, но я не знаю. Як ви бачите, я зайшов в одиночне. Все, йдемо. Збираємо це, баночки. Погнали. Погнали, ін- інтер лагає. Оце інтер. А, що це таке? Мене інтер лагає, це не чесно. Ну нічого, п'ять кубків. Я візьму, якщо ви не проти, інші. Цей. Так. Ну, іншого бойця візьму. Ну, будь ласка, підписуйтеся. Бо я так стараюся, виложую нові відео, а ви не підписуєтеся. Розумієте, як це складно? У кого є канал, той знає, як це складно. Якщо у вас є канал, пишіть в коментарях. І що ви знімаєте? Може, дасте мені ідею, пишіть в коментарях, яку зняти другу серію або ще щось, не знаю, пишіть. Е, відео по- получиться у мене коротке, я так думаю. Ну, лагає дуже у мене. Так що, надіюся, що файно все буде. Це нічого, лагає, лагає. Лагає дуже сильно. Тепер трохи відлагало. І далі лагає. Мене, на мене Ніта чомусь нападає, я не знаю, що я їй зробив. Чого вона банку цього не добуває? Все, хі, біта, е, бі... Ніта лошара. Хі. Ніти, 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 ти. Все, єс, виграв перше місце. Ура! Так, у нас вже скільки кубків? Добре. Добре, добре. Якби що тако ми будемо акції, це дуже добре буде, друзі. Бо і під, підписуйтеся на Наскіса і цей. На, е, і пишіть в коментарях, що Найтво. Бо він нас обзвав.
Так, ой-ой-ой, Кольт зажимає, капець. Що мені робити? Я не хочу проіграти. Буде дуже недобре. Скажіть, друзі. Так. Там у мене дві банки. Треба ж банки збиратись. Збирати банки, а лагає. Пас. Причому. Так, так, на тобі пам. О, банки. Кольт. Блін. Кольт. Відстань, крысёныш. О, ну, та ну, та ну! То есть, як я виграв! Це кафе. Лайк. Ла... За таке то сто відсотків лайків підписка. Що мені випаде? Нічого. Шкода, бідна, бідна. Добре, відео вже у нас йде чотири хвилини. Це трошки мало. Але ми, типа, я апнув вже двадцять кубків. Це, ну, так треба тримати. Так. Відео, повторюю ще раз, буде коротке. Якщо що, завтра чи коли, чекайте другу серію. Може, навіть з Наскісом, я не знаю точно. Або зранку я, може, сам зроблю одне відео, постараюся. Потім в обіді десь з Наскісом зроблю. Може, і найт буде, ні, не знаю. Так, як ви бачите, на мене нападає Пем і ще ведмідь тут і щось робить. Не знаю хто. Добре, нічого. Я ломлю банку, як ви бачите. Так. Ого, вже три бойця. Добре, дуже. Ой, Прімо, капець лагає. Льоги, льоги. Льоги, капець. О, друге місце сто процентів. Метр банки, норма. Так, тихо, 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 тихо. Тик, тик, так, так, путі, так. Блін, ну то шансів не було там, в принципі. Що я буду говорити? Ну, але і то добре, як то кажеться. Ліпше плюс, ніж мінус. Пишіть в коментарях, коментарях, скільки у вас кубків. Мені дуже інтересно буде почитати.
Угу. Давайте одразу нападаємо на Вольта, бо він щось мені не подобається. Опа. Роза тутай. Махалася звідси. Опа, ультуєм. Дивіться, зараз як Розу вб'ємо. А, або вона мене вб'є. Добре, нічого. Забираємо цю банку. Я не знаю, чого Роза не забрала її. Бо вона ж могла, в неї ж багато хп. Так, ну що це таке? Що це за лаги? Пишіть в коментарях, будь ласка. Вже не пишіть. Скільки у вас, чи у вас взагалі лагає? Я буду в шоці, якщо у вас ні разу прям не лагало. Ну, чого ти грустиш? Давай будь бодрый. Леон. Так, нічого, нормально все. Ой-ой-ой, третє місце, так, як я не ошибаюсь. Та третє місце. Скільки? Плюс сім. О, десять тисяч сто один. Добре. Граємо далі. Ще чуть-чуть кубків. Чуть. Так, заходися. Давайте, будь ласка, скоро. Так, сидиш. Так, граємо. Капець лагає. Що це таке? Угу. Так. Ну що це таке? Чого я по ній не можу попасти? Ну що? Я втікаю. Я хочу зайняти перше місце. І все. Добре, добре. Як думаєте, друзі, ультувати чи не ультувати? Ультувати, ясне діло. Біжимо, біжимо, біжимо. О, дві банки халяв. Ніфіга собі. О, тут і тут і давай! Макс! Е, що це таке? Чого лагає сильно?
Що я програв, блін. Я напевно програв. <clears throat> Та я програв. Ну нічого, плюс сім кубків. Ну все, я на цьому закінчую. Чекайте другу серію. Всім пока. З вами Нетвікс був.